Вітаю, друзі! У нас з'явився Patreon. Якщо вам подобаються наші відео і ви маєте бажання підтримати технічний розвиток каналу, то ви можете зробити це прямо зараз за посиланням у описі або за підказкою у правому верхньому куті. Гарно дякуємо, шановні шанувальники нашого каналу. Цінуємо кожного.
Я хотів би звернутися до пана Олександра Набока. Якщо ви готові, то перші два питання. Я думаю, що буде доречно зробити відразу перехід до другого, а можливо до третього питання. Я нагадаю, які ці питання, якою є історична ретроспектива атак на українську ідентичність. І я думаю, підтягується теж, як від, відбився вплив, відбувся вплив імперської та радянської спадщини на формування української ідентичності. Мені здається, вони пов'язані між собою. Прошу вам слово, пане Олександре.
Дякую за таку можливість виступити перед таким поважним співтовариством, да, яке от цікавиться такими питаннями. Ой, ну, що тут можна сказати? Ретроспектива, звичайно, така, ну, мабуть, все починається приблизно з, якщо не брати козацьку історію, так, це окрема така це розмова, там, починається все приблизно з тридцятих років дев'ятнадцятого століття, коли формується концепція, ну, її називають французької нації, скажімо так, об'єднаного такого народу, без особливих станових протиріч між собою, да, об'єднаних на основі принципів братецтва, рівності та свободи, ті, які стали в основу Великої Французької революції. Принаймні так у бесіді зі мною, ну, таку ідею відстоював Ярослав Грицак, відомий історик. Потім, ну, носіями цієї концепції в Укра... ну, в Російській імперії так стали поляки, принижені розподілами Польщі, готові постійно підіймати повстання. От повстання, чергове повстання тисяча вісімсот тридцятого року, як, от, яке зіграло велику роль не тільки у національному становленні безпосередньо поляків, але й українців, євреїв, і там білорусів. Так, от відомо, що польська, ще польська не, не згинила гімн, да, перша строчка, він український гімн, да, скажімо так, ще не вмерла Україна, але і в ізраїльському гімні ми також цю строчку також маємо, да, величезний вплив. Ну і ось, щоб припи... ну, от, от саме тоді, мабуть, фіксується таке посилений вплив оцієї ідеї нації на українство. Починається національне відродження, яке скоро із фольклорного етапу переростає у політичний етап. І отут оце от, оця от концепція, А також те, що вона заражала тих самих українців або малоросів, да, як їх називали, да, починає хвилювати царат, царський режим, і от реакцією на нього стає так звана концепція Уварова, самодержавство, православ'я, народність, от згідно з якою, ну, серед іншого, відкидається, да, ідея, ну, формується ідея колиски братніх народів, фактично, яку ми знаємо, да, яку транслювала і радянська, і російська ідеологія. І, власне, усі потуги заявити українцям про себе як про окремішній такий от національний стан, вони визнаються е, злочинними. Ну, а потім, трошки пізніше, е, ці, ну, процеси йдуть конкурентні паралельно, так, от десь в п'ятдесят дев'ятому році з'являється завдяки Кулішу, тому самому Пантелеймону, українська е, мова, ну, її, скажімо, абетка, написання, да, Кулішу важливо, знаєте, е, з одного боку не підпасти під польський вплив, тому він не бере латину, да, як основу нашої там мови, так, з іншого боку, боку не підпасти під російський вплив, да, і тому він бере там е, латинські літери і, ї, ну от так от намагається лавіювати. І, а це саме період, условно, умовно кажучи, впровадження от освітньої і земської реформи в Російській імперії, і неочікуваний результат в українських оцих губерніях. Починає оця от базова народна освіта українізуватися на основі кулішивки. І царат знову хапається на голову, за голову, що українізується стрімко, ну, звичайний глибинний народ, принаймні в Малоросії, віддаляється. Да? Ну і що? І це призводить до видання цього слав... не, не славно, звісно, а відомого, да, циркуляру міністра внутрішніх справ Столипіна, яким забороняється українська мова і заперечується взагалі її існування. І цим відкривається далі більше, більше, далі з'являється оця от, ну, конфлікт із геополітичною Австро-Угорською імперією. Українство в Галичині, да, от, розвивається більш потужно, да, і воно, українство як таке визнається владою, як от продукт австрійського генерального штабу, да, оцей фейк, так, він з'являється в сімдесятих приблизно роках дев'ятнадцятого століття, потім з'являється Емський наказ Олександра Другого. В цій традиції діють і, наприклад, Петро, здається, Столипін, да, от на початку двадцятого століття, от циркуляри Столипіна, вони схожі за духом з Валуївським та Емським наказом. Ну, а потім Ленін, більшовики більш виступають хитро, да, вони, в принципі, говорять про, проголошують право нації на самовизначення, але, ну, під певним ідеологічним кутом. Вони готові визнавати, як відомо, лише таку Україну, яку, ну, радянську Україну, яка піде, ну, не знаю, добровільно чи ні, да, на союзи з, на інтерна, інтернаціональний союз з радянською Росією. Ну, потім, здається, Сталін так е, вважає будь-який прояв там от українства буржуазним націоналізмом. Для нього це боротьба проти нього, це частина оцієї класової боротьби, яка може наростати, да? І він бореться, вирізає, ми знаємо, ну, тут не буду довго зупинятися на цьому. Ну і далі, да, новий віток ідеологічний, так, це у нас, ну, приблизно шістдесяті, сімдесяті, вісімдесяті роки, коли формується теза вже радянська про єдиний радянський народ, що, який є модерновим народом, от індустріалізація, там, ну і відповідно російська мова проголошується мовою цього народу. Да? От, відповідно, українська мова не те, що забороняється, та інші мови, до речі, да, національні, да? Але вони визнаються такими, як, ну, архаїчними, да? В, як, що вони не відображають саме потреб часу, да, а потреба часу – це становлення нової радянської єдності. Звідси і пам'ятники Пушкіну, да, по всій країні, в будь-якому селі, да, як принцип. І чому ми на них так реагуємо? Бо вони все ж таки, ми на підсвідомості відчуваємо, мабуть, що це обман, це, ну, скажімо так, імперське маніпулювання, яке було от закладене в радянські часи. Да? І зараз ми це також от з огидою відчуваємо, да? Мені так здається, коли говорять, що ну, а при чому тут Пушкін? Ну, це знову ж, знову ж таки маніпулювання, як на мене, так? Ну, ось так, якщо коротко, це ретроспектива, да, е, на жаль, на жаль, так, е, Для когось, для частини населення, да, ну, для білих сагібів Росії, да, скажімо так, які насправді не, і не є сагібами, да, живуть в своїх глибинках, да, але для них дуже важлива оця от самоідентифікація як модерного народу, да, як народ, ну, знаєте, це бремя біл, білої людини, да, от, воно надає їм почуття зверхності над усіма народами. І це сьогодні ви, виплекано, да, у путінській Росії, да, і, власне, на цьому почутті, на це, ну, це шовінізм, да, звичайний, на цьому шовінізмі формується вся національна ідеологія, скажімо так. А Путін, ну, це продукт Валуєвського циркуляру, да, от саме так тоді заявляв, Валуєвського, там, Емського наказу, Столипінських циркулярів. Ми один народ, да, от він заявляв у своїх статтях. Ну, хоча, знаєте, е, от якщо б там росіян, да, от є, там в тринадцятому столітті там Золота Орда сказала, да який ви росі, руські, да, що за ерунда, ви ординці. От я відчуваю, як їх би колотило, так, от на цьому фоні. Ну, от приблизно так, я, можливо, скомкано, але історичну ретроспективу, да, як міг, намагався показати. Дякую.
Дякую, дякую, пане Олександр, дуже фахово. Пані Наталя, бачу руку, але для розширення свого кругозору все ж таки скористуюсь службовим положенням. Скажіть, чи дійсно буква «Ї», про яку ви казали, з двома крапками, існує тільки в українській мові, ні в якій іншій мові такої букви літери немає?
Угу. Ну, здається, так. Ну, я, можливо, також помиляюсь.
Да. І хто, хто ввів цю, цю літеру?
Ні, ні, ні. Е, Вона існує також в е, в французькій мові. Слово «наївний», наприклад, пишеться через е, е, і з двома крапками.
Єва Франциско? Ні.
Ну, не, не філолог, да.
Дякую. <laughs> Дякую.
Знаю, що взяв з латини, да, куліш, а більше не знаю.
Дякую. Куліш взяв, да?
Кулішивка, кулішивка вона називається, називалась. Да.